В 70-х роках ми в таборах політичних, звичайно ж, були об'єктом переслідувань з боку потужної брежнівської влади. Однак ми чули трупний запах Союзу. І ми були праві. Ніхто з нас не знав, коли Радянський Союз розпадеться, але те, що він розпадеться, в нас не викликало сумніву. Так от, у березні 22-го року, коли Росія пішла ва-банк, я сказав про те, що я чую трупний запах Росії. Довіряймо Господу Богові щодо темпу розпаду Росії, а того, що значить, нинішній режим Росії впаде, в мене не виникає сумніву.